Всім привіт! Мене звати Ася. І сьогодні у нас відеоролик про PUBG. У мене вже назбиралося 100 купон класичного ящика. Ми зараз відкриємо два, щоб я зробила гарну заставку цього відео. Поїхали. Так, у мене бажання лідник. Відкриємо поки два. Ну, звісно, <laughs> нічого не могла ждати. Купила мама Лёше отличный галош. Ладно, робимо скрін. І переходимо до головного відкриття кейсів. Ну що ж, поїхали. Так. Поїхали. Дивіться, який він просто файний. Поїхали. Перша десятка. Сумка випала. Ну, класно. Така от мені сумка випала. Давайте ще одну десятку, поїхали. Пістолет. І все. Давай, давай, давай. Да, нічого не випало. Ну, мені нічого не випало. Ще раз 10. Давай, давай, нормально щось насип. Дайте мені лідник, дайте лідник, лідник. Ми вже потратили половину. Да, нічого. Ну, давайте ще одну десятку. Ну, лідник. Осталось три прокрутки. Давайте ми візьмемо одну десятку одиночними прокрутами і дві вже обичними. Пропустимо.
Шлем драконье серце. Нормально, це доволі круто. І ще три, давайте мизинцем. Другим мизинцем. І останній. Штани. Останні дві десятки, надіємось на щось. А в мене, певно, пропуск буде цього. Да. Нічого не випало. Так, давайте. Остання десятка. Мені має випасти оцей лідник. Ну, будь ласка, що вам шкода лідняк? Поїхали. Остання десятка. Да, нічого не випало. Ну, от таке от у нас відкриття було. Мені випав шлем. Зараз він мене загрузиться. Такий. І мені ще випала така от сумка. Ну що ж, дякую тобі за перегляд цього відео. З вами була Ася. Якщо ти хочеш запропонувати мені щось зняти, напиши в коментарях. Ну і всім пока!